Okay, let's go.
Даний об'єкт має, так як я казав, три пости накритих, один пост відкритий. Відповідно, розміра постів на даному об'єкті: ширина 5,5 метрів і глибина 6 метрів. Це дуже комфортний розмір, достатньо його, відповідно, ми розмістили по максимуму, скільки ми могли там постів на даній ділянці. По програмах тут є активна піна, є нанопіна, є ополіскування холодною водою, пом'якшеною. Вся система йде пом'якшення. Є нановіск, осмос і, відповідно, тепла вода. Тепла вода працює на інверторному опаленні, дуже економно для того, щоб якраз є можливість нормальний час поставити для наших клієнтів для програми користування теплою водою і підігрів підлоги. Хотіли наголосити ще один момент, оскільки це є Закарпатська область, в Закарпатській області є регіони, в яких є проблема з водою. В даний участок так вийшло, оскільки тут є свердловина, тут дуже багато заліза. Відповідно, наша компанія підібрала максимально дороге систему очистки. Тут дуже дорога система очистки, тут дуже дорога засипка. Все повністю виробник європейський, але ми зробили так, щоб весь об'єкт іде на пом'якшеній воді, для того, щоб це залізо відкинути. І, відповідно, довготривалість буде нашого обладнання і якісне буде миття для нашого клієнта. Хотіли також показати вам, що є додаткові інформативні рекламні наші оновлені вивіски, наша основна вивіска. Ну, як на мене, дуже класно вийшов об'єкт. Приїжджайте залюбки, користуйтеся програмами. Хотів ще вам розказати про пантографи. Наші пантографи мають додатковий захист, наш дизайнерський такий, скажімо, проект на пантографу, і вони мають антивібраційні пружини. Тобто людина, яка натискає примусово, скажімо так, на шланг, пантограф цього не боїться, цей шланг ніколи не перетреться. Відповідно, це дозволяє користуватися довше нашим пантографом. І навіть якщо би десь зачепили би автомобілем сам шланг, то пружина, вона бере на себе навантаження і вона не дасть вирвати той же самий шланг. Вже якщо сильно потягне, то так як бачите, пістолети спеціально поставлені, бо заїзд звідси. Відповідно, цей шланг автоматично вилетить з пістолетотримача.